Добрий ранок, мої хороші! Хочу вам показати, як виглядає моя клумба в 7 годин ранку. І ви знаєте, що прохолодно? Прохолодно. Мені сьогодні навіть спати було холодно. Під одіялом було холодно спати. То я собі уявляю, яка температура була вночі. Але для гортензій, саме для гортензій, це дуже добре, тому що від перепадів температур вона окрашується в яскраві кольори. Якщо вона з білого попадає в такі температури з світлого, то вона переходить в яскраві такі насичені кольори набагато раніше. І дивіться, яка графіті, Мельба, Magical Andes, Framboisine Rensam, Геркулес. Всі починають окрашуватись. От дивіться, яка графіті. Зазвичай її називають грязною, а цього року вона така насичена. Skyfall. Ну, Skyfall білосніжний. Skyfall набирається розового відтінку пізніше. Хто хоче білий, це Skyfall. А графіті – це красотка. Красотка. Невисока гортензія, яка тримає суцвіття навіть без підв'язки. А ось це Magical Andes. Магічні Анди. Ви тільки гляньте, які в неї кольори. Це, ну, я так собі думаю, що це Геркулес. Ну, я просто ще Геркулеса ніколи не бачила. Але це Геркулес. Так, а це Мельба. Ви гляньте на цю красуню. Яка вона шикарнюча. Strawberry Blossom ще не окрашується. Ще щось там чекає. Фрамбуазін. Ось тут сховалася одна велика квітка в мене є. Вирощую її на штамб. Знизу фрамбуазінка ось одна. Ну і мельба. Ну просто вона настільки красива цього року, що капець. Геркулес. А це Pink Eden Rose має бути, але я не впевнена. Ось це Magical Sweet Summer. І в кінці Limelight. Так, це Pastel Green. 100% Pastel Green. Дивіться, який гарненький. І Diamond Rush. Білосніжний поки що Diamond Rush. Я її трошки називаю тугодумчиком, тому що вона погано росте в мене, тому для мене вона тугодум. Ось. Ну і Summer Love, літнє кохання. Дуже красива гортензія. Дякую за увагу, мої хороші.